Гарного дня, щастя, здоров'я! Сьогодні на благословенних землях Єфрема запросив як експертів, спеціалістів з Агротехносоюзу рішити проблему. Начало хлорозити пеканчик мій, якому я душі не чаю, і почало жовтіти листя. І так як я не дуже великий фахівець в цій справі, то я звернувся до вельми поважного Дмитра, щоб він поміг мені розібратися, що до чого, і допомогти рішити. Дмитро, бач проблему, спасай! Тому ситуація не, не, неадекватна.
Іван Іванович, дивіться, тут е, саме перше ми бачимо хлорози, міжжилкові хлорози на листках. Ми бачимо їх на верхніх листках, нижні листки у нас без хлорозів. Це вказує на високоймовірний дефіцит заліза. І виникає питання, чому у нас з'явився цей дефіцит, чому у нас з'явився стрес і як з цим боротися. По тому, що ми з вами розмовляли, стрес е, почав цей проявлятися хлоротичний після того, як ви почали поливати через крапельну систему. Е,
Так, було дуже засушливе літо, ми поставили на каплю, аналізів води ми не робили. От, підвели тому, і після, будемо сказати, двох місяців поливу побачили, що почало хлорозити. І туди вже забили тривогу
от, е, враховуючи, що прояв хлорозів почався після поливу, високоймовірно, що проявляється висока ступінь мінералізації поливної води, а особливо її ймовірно високий вміст е, в воді кальцію от, і гідрокарбонатів, які зв'язуються із залізом і зменшують його доступність для рослинок. Відповідно, е, зі своєї сторони, які ми бачимо варіанти виходу з ситуації. Це саме перше, нам потрібно провести аналіз на води і аналіз ґрунту.
води.
Цих два аналізи нам дадуть можливість чітко і точно працювати по проблемі. Але поки ці аналізи робляться, ми не можемо залишити горіхи в такому стані.
Тож будемо вже щось робити.
Да. От. І ми е, вважаємо, що оптимальним варіантом на даний момент це якби така узагальнена рекомендація. Це саме зараз відпрацювати в крапельну систему е, продуктом Гуміфілд нормою два кілограми на гектар.
Гумофілдом який? Бо там у вас є багато їх різних.
Сухий Гуміфілд, класичний продукт, який вже понад п'ятдесят років виробляється компанією Хумінтеч.
Це сухий, це порошок.
Це порошок, так, він йде в упаковках по двадцять кілограмів в мішках.
Якщо в мене немає грошей аж на двадцять, може у вас є менша упаковка?
Для, є кілограмова також упаковка для е, людей, яким потрібно відпрацювати на невеличких ділянках.
Бо в мене є багато садоводів, які мають там по пів гектару, по двадцять соток, тридцять, вони мішок не потягнуть же.
Так. Але кілограмовку вони можуть купити без проблем.
Ну, безумовно.
Е, що це нам дасть? Робота гуміфілдом зараз в крапельній системі Е, нормою два кілограми на гектар. Для чого ми її використовуємо?
два кілограми на гектар. При якій воді? Скільки води?
Це е, приблизно п'ятнадцять кубометрів на гектар ми видаємо води. Спочатку п'ять кубометрів ми даємо, щоб зволожити ґрунт.
Це лучше на ніч, днем, ранком. Є різниця?
Е, бажано робити вечірнє внесення.
То з вечора починаємо.
Так, ввечері
Тобто годин шість починаємо вологозарядку і тут
перших п'ять кубів волога зарядка, потім в наступних п'ять кубів ми передаємо розчинений гуміфілд, і потім останніх п'ять кубів робимо промивочку системи. Це важливо робити промивку системи, тому що е, вода високоймовірно має високу жорсткість. До речі, накіп від неї великий в чайнику? Від цієї води, чи не знаєте?
я звідси не... Це вода, тут ставок, риба живе добре, а чаю з нею не пив. То ставку. Ну, я...
Гаразд. От.
Ну, думаю, що по трубах, бачу, дивилися, з'єднували, то є нальот на трубах.
От. Е, відповідно, робота гуміфілду з такою водою бажано робити промивочку, тому що з часом може утворюватись поєднання кальцію із гуміновою кислотою. Тому обов'язково в кінці п'ять кубів промивочку робіть.
Так.
І поєднання е, кальцію із гуміновою кислотою зменшить і актуальну кислотність в ґрунті, і гідролітичну кислотність, тому що гумінова кислота, вона працює як буфер.
Угу.
Тобто вона буде зменшувати P H до нейтрального. Якщо у нас сильно лужний ґрунт через кальцій, вона його трошки, вона його буде трошки підкислювати.
Тобто нейтралізувати.
Якщо у нас сильно кислий ґрунт, то вона його підлужувати.
В одному випадку підкислив, в другому випадку підщолочив.
Да, вона працює як буфер. Вона працює як буфер.
Буфер.
І відповідно у нас доступність заліза буде підвищуватись. І у нас буде менше отаких хлорозів. Якщо у нас саме в цьому буде проблема. Крім того, що ми...
Чим опасний хлороз? Якщо я цього не устраню, що мене чекає? Тобто, чим це опасно?
Чим опасно? Саме перше, якщо ми говоримо про маточник, у вас буде малий приріст. А якщо ми говоримо про великі дерева, які плодоносні, то наявність такого хлорозу – це у вас відсутність нормального фотосинтезу.
Тобто будуть болячки чіплятися.
Болячки раз, а друге, ми не накопичимо цукор на зиму.
Зимостойкость, да, це саме більше.
От, і ви маєте нібито гарний, красивий зелений сад, але восени він пішов в зиму, не накопичив достатньо цукрів, і весною ви маєте морозові ушкодження. Маєте пошкодження приросту. От, е,
Ну, морозостійкість – це один із важливих факторів.
особливо на пізніх сортах. Е, тому, Іван Іванович, перше внесення ми робимо гуміфілда з крапельною системою, і через місяць ми його повторюємо.
Позакорневе можна поєднувати, крапельне і зразу позакорневе. Чи можна зробити каплю і позакорневе?
Можна робити каплю і позакореневе.
З інтервалом, чи це можна одно, одночасно робити?
Можна робити одночасно, можна робити інтервал до п'яти-семи днів, але чи...
Ефективніше, одно, якщо в мене вже є проблема, то може ефективніше зробити його спершу зразу, а туди вже чередувати, як вважаєш?
Е, однозначно, якщо є проблема, то її треба вирішувати і вирішувати зараз. Тому потрібно зробити крапельну систему, як можна швидше дати в крапельку під корінь, і якщо тільки є препарати і можливість, зразу здати по вегетації.
Дати під корінь. А мефіл буде впливати на температуру, тобто при якій мені так само краще то робити з вечора при заході сонця, щоб була сама така поміркована низька температура.
Ну, звичайно, чим нижча температура, тим у нас довше лежить крапля, тим краще йде засвоєння. А коли ми робимо плюс тридцять, пробуємо внести препарат, то ми тако пісочком його протрусили, потрусили, і воно у нас, і воно у нас все потім на землю усипалося.
Тобто ефекти-, ефективність. То це буде і пушкою в небо бабахнули.
А рослинка нічого з того не засвоїла, поки дощ не пішов.
Тобто робимо це з вечора, десь о сьомій годині при заході сонця, коли вже туди випадає роса, тоді ефективність буде, ймовірно, найвища.
Так. Так, але у нас має бути роса не така, щоб вона стікала з листка, тому що інакше ми будемо втрачати препарат.
Тобто не ранком, а з вечора.
Краще з вечора.
То коли ми, е, коли я можу очікувати результат, коли мої листя будуть зелені, це буде через неділю, через місяць, через е, тому, на рік, через скільки я побачу результат і кажу, що Дмитро, давай їдь сюди, вареники будемо їсти, дуже гарний результат.
Після того, як ви внесете перший раз в ґрунт і зробите дві обробки по вегетації, тобто після початку роботи, приблизно через місяць, я думаю, ми з вами зустрінемося, і ви не тільки вареники здасте, а ще й до вареничків буде.
Ну, хочеться вірити, будемо надіяти, що досвід у нас вийде, що ми його започатковуємо. А якщо привести це на гроші, скільки це буде стоїти стоїмость одного гектара? Якщо чисто нас, от так, чи, чисто е, з економічної сторони.
Якщо чисто з економічної сторони, це буде коштувати на составна частина.
Составна частина, як то говорять.
Зараз я порахую, на приблизно в районі сто-сто п'ятдесят євро на гектар це буде коштувати.
Прошу. Ну, приблизно, то ми ж.
Але це робота не тільки на один сезон, це робота на довгий тривалий час. Якби не було такої жорсткої проблеми, то, звичайно, що там можна обійтись набагато дешевше.
Але якби я це почав раніше, то я б обійшовся би п'ятдесят євро.
Однозначно, а, а може й менше. Від двадцяти п'яти до п'ятдесяти ви почали б.
Тобто треба було мені це, потрібно було мені тебе запросити в начальній стадії при першому же році. Тоді б я не влетів би на сто п'ятдесят, обійшовся би тільки п'ятдесят євро.
Так.
Вірно?
Так, у нас завжди профілактика ліпша, ніж лікування, і дешевше.
Ну, хорошо, будемо надіятися, що далі я вже заздалегідь тебе покличу. Дмитро, а от скажи мені, чому я должен іменно в тебе купити цей препарат? Хіба в других конкурентів нема препаратів таких самих або кращих? Чим ти такий самий солодкий, що я повинен його брати іменно в тебе?
Іван Іванович, е, Ви знаєте, це продукт, який на ринку світовому понад п'ятдесят років, на ринку України тринадцять років.
Факт.
І це продукт, який виробляється в Німеччині з німецької сировини на німецькому заводі.
Положив на лопатки.
От. Тому кожен волен вибирати, чи їздити на «Жигулях», чи на «Мерседесі», ну таке «Мерседес» ліпше.
Ну, ну да.
От. І їхати комфортніше, і після їзди спина не болить.
Так.
Тому, колеги, коли ви працюєте на рослинку і хочете, щоб вона вам віддячила, дайте їм можливість рости гарно і ефективно. Ставтеся до ваших рослин так, як до себе ставитесь. Купуйте їм хороші речі, щоб вони гарно для вас росли і гарно приносили прибуток. Гаразд?
То, туди жмем за співпрацю, було дуже приємно чути рекомендації. Будемо надіятися, що досвід нас вдасться. Дякуємо.
На все добре, гарних горіхів!